Сьогодні просто домашній влог, покажу вам свої покупки, які були зроблені за останній час. Деякі за кордоном, деякі буквально ще недавно. У мене була одна прям... Ні, давайте почнемо все ж таки з покупки, яку я зробила в Gucci. Я не робила розпаковку, чесно кажучи, коробка просто до сих пір з бантиком. Я не доставала вже, скільки я вернулася, до сих пір не доставала і не міряла. Я купила собі за день до війни, я пішла в Gucci, я була на той час в Барселоні і купила собі лофери. Коли почалась війна, я пішла і всі покупки здала, вони мені були абсолютно не потрібні і не цікаві. Зараз от я приїхала в Барселону і зрозуміла, що я хочу а, як би то закрити гештальт, як кажуть. Давайте покажу вам, які я купила собі лофери. Gucci – це взагалі мій найулюбленіший люкс бренд. Він мені більше всього підходить по стилю, по естетиці, по зручності, по якості. Він не такий дорогий, якщо його порівнювати, там, наприклад, з Chanel чи з якимось Hermes. В нього ціна звичайного люксу. Бачите, так, пильничок, бумажечки, ну, як завжди, люкс упаковує все гарно, стильно, зручно і якісно. Я поставлю вниз коробку, вона не заважала. Я, чесно кажучи, їх зараз взяла, думаю, так, треба розпаковувати, боже, все на бантиках. Згадала, як якось десь років тому десять я купила в Зарі собі в Іспанії черевики і приїхала в Київ і побачила, що один сорокового розміру, а другий тридцять дев'ятого. тридцять дев'ять з половиною. Супер. Ну, в Gucci, в Gucci мало е, вирогідності, що вони переплутають розмір. Ось такі лофери. А я спочатку хотіла купити білі. Давайте я вам так покажу. Вони а, текстиль а, ззовні і всередині вони шкіряні. Вони дуже м'якенькі, дуже зручненькі, ідеально сидять по нозі. Здається, ця модель називається horsebit, на плоскій подошві і з шкіряною платформою. В мене в Gucci розмір тридцять дев'ять з половиною. Хтось може сказати, що дуже яскраві, але я люблю яскраве взуття, яскраву одежу, яскраві кольори. Я таке обожнюю, тому вибрала ось такі. Обирала між білими і цими, і зрозуміла, що білі просто в мене поб'ються, поцарапаються, замнуться. А через те, що це не шкіра, вони не будуть так сильно замінатися і будуть довше мені служити. Хочеться зразу зробити ремарку для несвідомих людей, яких буде бомбити по-любому в коментарях. Це не всі в мене такі підписники, але є. Для тих неадекватних людей, хто рахує чужі гроші. Я давно не робила реально дорогих покупок собі. Спочатку війни взагалі нічого не купляла.
І це для мене такі вперше за останні два роки я дозволила собі щось купити люксове. І також маленька ремарка, так, я доначу. До війни я купила собі ось цю сумку, ви знаєте, я знімала шопінг-влог. Сумка Balmain, я її просто обожнюю, вона супер е, зручна для мене. Тут довгий ремінь є на плече, кросбаді, ось ця ручка. Коротше, я обожнюю ось цю сумку, але коли я її купляла в магазині ще на сайті я обирала між цією і думала взяти рожеву сумку. Вона мені дуже сподобалася, я просто обожнюю рожевий колір, в мене багато рожевих речей. Але я подумала, що така дорога сумка, мабуть, краще я куплю собі базовий колір і буду носити її. Моя е, знайома Юля купила собі оцю рожеву сумку, яка мені теж дуже подобалась. І нещодавно я побачила, що вона в інстаграмі виставляє її на продаж. Я навіть не цікавилась, скільки вона коштує. Побачила, думаю, блін, вона мені так подобалась ця рожева сумка. Потім я приходжу через десь через місяць на бранч, і так виходить, що ми з Юлією сідаємо поряд, і я кажу: Юль, ти, до речі, сумку свою продала? Вона каже, ні. Я думаю, блін, може це реально ця сумка, вона мене чекає. Ввечері я пишу Юлі, питаю, скільки, ну, скільки, за скільки вона хоче її продати. Юля мені каже: Лєра, для тебе, як для подружки, я зроблю класну знижку. І я у своєї подруги вперше купила, я зазвичай люкс, ну, купляю в, в магазинах. А тут я купила у подружки, тобто як другий, другий на, на русском це вторичний ринок, другорядний ринок, може, на українській мові. Вона просто в ідеальному стані. Юля мені прям в пакеті, в пильнику з бутіка, коротше, передала. І це просто нереальний колір. Я дуже рада, що я її купила. Звичайно, це не той досвід, коли ти приходиш в бутік, коли тобі наливають келих шампанського, коли ти там випиваєш і все так гарно, смачно, красиво, естетично. Це не той досвід, але тим не менш за таку приємну суму, я не буду казати, за скільки вона мені продала, бо я не знаю, може Юля не хоче, щоб про це знала, але я купила собі в подруги ось таку сумку. Вона майже, <laughs> подивіться, вона майже така сама. Юля теж купляла її в київському бутіку Balmain, але вона з такою дуже стильною е, бахромою. І теж золота фурнітура. Balmain не робить таку дуже блискучу фурнітуру, він робить, е, наче вона така трошки вінтажна. І в комплекті до цих, до цих сумок завжди йдуть, боже, в мене якась така прядь, яка весь час до рота лізе. Йдуть ось такі ремені, вони вішаються ось тут по бокам. Чи у мене нова сумка, я дуже рада, бо я обожнюю рожевий колір. У мене новий аромат, це diptique vetiverio, чи якось так він називається. І справте мене, якщо я неправильно вимовляю. Обожнюю просто diptique. Кожен раз, коли е, заходжу в їх бутік, е, для мене всі аромати, вони кожен раз по-новому абсолютно відкриваються. Це Доволі такий строгий, холодний аромат vetiveru. Цей аромат мені обрав мій хлопець, і мені здається, це дуже сексі, коли я пахну тим, що подобається йому, і мені він також дуже подобається. Раніше був фаворит do son, я його до сих пір обожнюю, і ось новинка така в мене, да, vetiverio, не знаю, на французькій мові. Щодо одягу, я в Zara купила собі ось такі шльопки, коштували вони двадцять євро, дуже дешево. Вони зручні ось тут зверху, але сама подошва, вона прям така пластикова, дешева і незручна. Хоча виглядає дуже стильно, підходить під всі абсолютно мої луки. І я задумалась про те, що треба купити таке взуття, такого плану, такого кольору, але якийсь більш якісний бренд, бо я реально ношу їх весь час, але в мене устають п'ятки, тому що дуже плоска і дуже тверда е, подошва. І так само ще я купила ось такі босоніжки. Дуже гарно переливаються оці камінчики ось тут, але та, та сама проблема, плоска, тверда подошва, ноги реально устають. Естетично супер гарні, коштували теж, теж близько двадцяти євро, тому я їх купила. І, ну, буду носити, але буду носити на рахунок того, що я не буду довго ходити. Якщо ви знаєте якісь такого плану на плоскій подошві якісні босоніжки, бо я міряла в Gucci такого плану бежеві, кремові, карамельні. І не було мого розміру, тому я не могла адекватно оцінити якість, чи вони зручні, чи ні, бо в мене п'ятка трошки була не на місці. Якщо мені щось подобається, то я купляю у двох кольорах. Ось такі дві сукні, вони абсолютно одинакові, але вони абсолютно круто виглядають. Я е, буду намагатись залишити, знайти вам ссылку на них. Я знаю, що там є ще кольори, є якісь хаки, є. Коротше, це просто нереально стильне плаття, воно дуже коротке. Чорне я взяла на розмір більше, щоб воно ще більше звисало, ще більше оцих зборок було. А біле воно прям сидить по фігурі, абсолютно обтягує, мене підкреслює, всі мої вигини, загини. В Zara ще було куплено ось так, ось такий сарафан. Якщо ви дивились мій барселонський європейський влог, то ви бачили цю сукню. Класна як і вечірня, і як днівна, під плоский ход, і з каблучком. І дуже багато відтінків аксесуарів, сумок, взуття до неї підходить. Коротше, класна сукня, якісна. Zara десь кожен рік випускає, кожен сезон випускає десь декілька суконь дуже високої якості. Йду по магазину, дивлюсь, ну реально шлак, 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 шлак висить, і потім бах, і офігенна сукня класної якості, підкладка, все шикарно, шовчики.
Колір, посадка, все ідеально. Тобто в Зарі можна знаходити стильні, якісні речі, але ну реально вони попадаються не дуже часто. Те саме я можу сказати про цей костюм. Я краще його покажу повністю на собі або фотографії. Я в ньому гуляла в Угорщині. Це така полупрозора, полупрозорий топ, абсолютно літній, легкий, і до нього ще така е, юбка, наче порвана, пом'ята, але він виглядає теж дуже стильно, дуже ніжно, дуже жіночно. Я люблю такі наряди влітку особливо носити, коли хочеться приємних, натуральних, це натуральна тканина, натуральних тканин до твоєї шкіри, щоб відчувати себе, щоб не парило, не жарко було. Коротше, да. Дуже і класний такий purple, light purple, як світло-фіолетовий колір. Ще я купила в Зарі, я покажу вже на собі, забула його взяти знизу. Взяла собі дуже стильний такий жакет, просто супер універсальний, такий бомбер, піджак, курточка, тобто і під більш спортивний стиль його можна вдіти, під якісь спортивні штани, кросівки, або також можна зі спідницею, з каблуком. Універсальна річ, він, мені здається, все ж таки синтетичний, я не пам'ятаю, який там состав тканини, але приємний до тіла, комфортний, нормальна ціна, добре зшитий, класні плечі такі широкі. Тому, да, мені цей жакет дуже сподобався. І, до речі, ось цю сумочку ще я заказала у бренда Verbena. Це український бренд сумок, мені дуже подобається така малютка, і вона пасує до великої кількості речей в моєму гардеробі. От, я вам дякую, що ви подивились це відео. Знаєте, у мене кожен раз осінь, приход осені – це початок Ютубу. Я почала свій канал осінню, познайомилась взагалі з блогерами восени. Літо – це для мене реально канікули зазвичай від Ютубу. Я влітку мало знімаю. А коли починається осінь, мені дуже хочеться щось знімати, монтувати. Я роблю собі чашечку чаю, ставлю свій MacBook, починаю там щось робити. Коротше, да. Тому дуже вдячна вам за підтримку українського контенту, за те, що ви підтримуєте. Звичайно, у нас у всіх дуже впали перегляди, впала монетизація. Я зараз на Ютубі взагалі на монетизації нічого не заробляю, я просто роблю це від душі, для того, щоб поспілкуватись з вами, трошки вернутися в той час, коли YouTube був такий, знаєте, на піку популярності. От, і зробити ваш ранок чи вечір більш затишним, ніж він міг би бути. Я зараз збираюсь до косметолога, буду робити дуже круту процедуру, яка називається Hydra Facial. Я вам зніму про неї, покажу, як вона происходить, як вона, як її роблять, коротше. І я вас обнімаю, цілую всім па-па.